Вот я закончил школу, и мои родители сказали мне:
Институт, есть такое слово, и здесь учиться мне 5 лет. А может быть, и нет.
Шановні викладачі, гості, співробітники, студенти, батьки. Щиро вітаю вас із Днем знань, з початком нового навчального року. У студенти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини оголошуються відкритими.
Доброго дня, дорогі наші викладачі, ну і всі ті, хто просто ставить залік.
Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, как прекрасна и вольна. Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, знаю, что молоды, молода душа. Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, как прекрасна и вольна. Ах, эта жизнь, студенческая жизнь, знаю, что молоды, молода душа.
Ми що, вже починаємо?
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Народна студентська мудрість говорить: не те студентське життя, коли живеш на квартирі, а те, що в гуртожитку проживаєш. І це дійсно так. Отож, ви готові? Ми розпочинаємо.
Я на тебе, как на войне, а на войне, как на тебе. А я устал, окончен бой, беру портфель, иду домой. Непонятно. Карандаш я беру, по бумаге получается страны. Ай-яй-яй-яй, девушка.
Давайте, вставайте. Та вставайте. Сімейне фото.
Сфоткала?
Зараз відбудеться неймовірне дійство.
Здравствуйте. Итак, ваше внимание предлагаются ручки стоимостью по 1 гривне. Расклады для девочек по 1 гривне, а также для мальчиков стоимостью по 2 гривны. А также предлагается листочек двойной обычной стоимостью 50 копеек. Если кому-то что-то надо, я подойду. Так, я ждать не буду.
Та нам не потрібно їхати на «Україна має талант», щоб побачити справжніх зірок. Ми це можемо зробити прямо тут і прямо зараз.
Ніжності слова хочу чути я, я люблю тебе.
Вибирала факультет, вибирала, у Тичину документи подала, лісапетом знову зразу махнула, і табличка Умань чітко блиснула. Лісапет мій, лісапет, рама є, сідла немає, я по Умані лечу, і мене це не лякає. На багажник покладу два мішки з всіма книжками. Я лечу через поля, бо навчання 8 ранку. Я ганяю по садовій, балдію, зупинити лісапет ще не вмію. Але скоро автодом розпочнеться, і мені знову вчитись прийдеться. Лісапет мій, лісапет, рама є, сідла немає, я по Умані лечу, і мене це не лякає. На багажник покладу два мішки з всіма книжками. Я лечу через поля, бо навчання 8 ранку.
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.
When I wanted you, you would not reciprocate.
Always show up late, but things have changed, and I've got the upper hand. You come running, I've got you eating out of my hand. That's more like it. Yeah, that's more like it. Make my dinner and bring it to me. That's more like it. That's more like it. Yeah, that's more like it.
Це українська версія фільму "Люди в розовому". Пам'ять ваша стерта. Хо-хо-хо.